Бабусю не пустили в банк через вигляд. Наступного дня вона повернулась із адвокатом і одним листом. «Пані, у вас немає попереднього запису. Я тільки заплатити за комуналку». Банк працює за іншими правилами. Ви можете спробувати через додаток. Я не маю додатку. Тоді, на жаль, не можемо допомогти. І, чесно кажучи, займати чергу не дуже етично. Молодь чекає. Я ж не прошу багато. От саме, ви не клієнт, ви клопіт. Вона вийшла. Повільно, під дощ, без парасольки. А за спиною охоронець ще сказав: не музей тут, хай вдома сидить. Наступного дня, рівно о 9:00, вона з'явилась знову, у супроводі молодого чоловіка в костюмі. Це моя адвокатська довірена особа, і лист у руках – це офіційне повідомлення. З цього моменту я нова власниця будівлі, в якій ви орендуєте відділення, і маю кілька нових правил для обслуговування клієнтів. Підпишись, якщо знаєш. Іноді непомітні люди – саме ті, хто мають найбільше право бути почутими. Невелике банківське відділення в центрі міста. Ранок, 8:57. Перед входом вже кілька людей. Молода мама з дитиною, чоловік у костюмі з телефоном і вона. Сіра хустка, старе пальто, валізка на колесах не для подорожей, а щоб зручно вести платіжки, конверти й ручку, яку вже 12 років заправляю чорнилом сама. Її звали Катерина Миколаївна, їй було 74. Коли відкрились двері, охоронець глянув на список електронної черги. Прізвище я без запису. Я щомісяця приходжу платити комуналку. Зараз усе через застосунок. У нас нові правила, електронна черга, попередній запис. Але ж раніше, раніше було раніше, тепер сервіс майбутнього. Якщо не знаєте, як користуватись, он онука хай підкаже. В мене нема онуки і телефона лише звичайного. Тоді вам краще йти. Ви блокуєте прохід. І чесно, вигляд у вас такий, що інші клієнти ніяково себе почувають. Не музей тут. Вона мовчки стояла, дістала з сумки платіжки. Я все життя ходила сюди, з початку 90-х, ще як Ощадкаса була. Світ змінюється. Тепер ми обслуговуємо активних клієнтів. А ви не з нашого профілю. А який у вас профіль? У нас онлайн-банк, молодь, бізнес, новий імідж. Зрозуміло, вона зібрала папери, повернулась, вийшла. І коли двері за нею зачинились, охоронець кинув касирці. Дивна якась, наче в кіно з минулого випала. Видно ж, ніхто, нікого немає, але ще сперечається. Всі щось вважають собі.
А вона тільки пенсію. Катерина Миколаївна пройшлась повз вітрину, зупинилась на секунду, подивилась у відображення і посміхнулась тихо, наче щось згадала, або когось, або себе. Наступного ранку, рівно о 8:59, двері банку знову відкрились, але цього разу Катерина Миколаївна була не сама. Поряд чоловік років 30 у темно-синьому костюмі. Акуратний портфель, виразне обличчя, стримана постава. Заходили вони повільно, спокійно, як ті, хто не поспішають, бо знають, що їх чекатимуть. Охоронець той самий глянув, і в очах на мить з'явилось щось схоже на здивування. Ви знову? Я ж пояснював. У нас система електронного запису. Ми в курсі, перебив чоловік. І також в курсі, що ви працюєте в орендованому приміщенні, а нова власниця – моя клієнтка, і вона має повідомлення. Що, яка власниця? Катерина Миколаївна підійшла ближче. Я. Учора був підписаний акт купівлі-продажу. І з сьогоднішнього дня будівля переходить у мою власність. Я чекала цього півроку, бо продавець – мій колишній учень. Пам'ятає, як я вчила його читати на червоному букварі. У залі стало тихо. Касирка зупинила набір на клавіатурі. Люди в черзі почали обертатись. Адвокат дістав аркуш. Це офіційне повідомлення для керівництва банку. Відповідно до умов оренди, орендодавець має право ініціювати перегляд умов обслуговування клієнтів у публічному просторі, також рекомендувати зміни до стандартів поведінки персоналу. І отже, Катерина Миколаївна посміхнулась. Отже, з цього дня я маю право не тільки входити, а й вирішувати, який профіль має мати той, хто працює в цьому приміщенні. Охоронець мовчав. Він опустив очі, бо розумів, його новий імідж щойно зіткнувся з пам'яттю, яку не витерти. Я не прийшла карати, додала вона. Я прийшла навести порядок. Почнемо з маленького. Я заплачу за комуналку готівкою, без черги, бо я не проблема. Я справа, яка вже вирішена, і пройшла всередину, без супроводу, без галасу, а двері за нею зачинились м'яко, як сторінка, яку більше ніхто не зможе переписати. Наступного дня на фасаді банківського відділення з'явився новий напис. Невеликий, неблискучий, без логотипів чи реклами, просто біла табличка, а на ній «Люди важливіші за процедури». Ніхто не робив анонсу, не публікували в соцмережах, але вже до обіду фото цього напису розлетілось по 4 районах міста. Це хтось із піарів придумав? Спитала касирка у керуючої. Ні, це Власниця. Серйозно, вона сказала, я не можу переписати інструкції банку, але можу поставити нагадування для тих, хто їх читає замість людей. Охоронець того дня стояв мовчки. Він не був звільнений, але Катерина Миколаївна запропонувала йому один день роботи в залі, без форми. Просто щоб побачити клієнтів не з позиції контролю, а на їхньому рівні. І він побачив: хлопець із татуюванням, що платить за мамині ліки, жінка з двома дітьми, яка просить розбити платіж на частини, старий чоловік, який шепоче свій номер ІПН, бо соромиться, що не чує питання. У кінці дня він підійшов до Катерини Миколаївни. Я не виправдовуюсь, але я справді не бачив. Я знаю, сказала вона, бо коли постійно дивишся зверху, дуже легко забути, що хтось стоїть перед тобою. З того дня табличка стала більше, ніж декором. Люди зупинялись, фотографували, ставили каву на парапет і задумувались, бо виявилось, що іноді одна фраза – це вже початок реформи. Увечері, коли Катерина Миколаївна саме поливала квіти в горщиках у холі банку, до неї підійшла адміністраторка. «Вам лист на ваше ім'я. Особисто вручили кур'єром». «Дякую». Вона витерла руки рушничком, відкрила конверт. «Добрий день, пані Катерино. Мене звати Анна, я журналістка невеликого онлайн-видання. 6 років тому, коли мені було 20, я прийшла до цього банку з проханням відтермінувати платіж. Тоді я заробляла менше мінімуму, і мій батько лежав у лікарні. Мене не просто не вислухали, мені сказали: ви не наш клієнт, ви обуза. Я плакала на вулиці перед цими дверима. Учора я проходила повз і побачила табличку над входом. Я стояла 10 хвилин, бо не могла повірити, ви не знаєте мене, але я пам'ятаю себе тодішню, і якщо ви не проти, я хотіла б зробити матеріал про вас, про цей простір, про те, що зміни можливі, навіть якщо ти приходиш лише заплатити за комуналку. З повагою, Анна П. Журналістка, донька, людина, якій нарешті дали місце. Катерина Миколаївна перечитала лист двічі, а потім поставила його в рамочку і повісила на стіну біля входу під табличкою «Люди важливіші за процедури», без підпису, без акцентів. Просто, щоб кожен, хто заходив, розумів, це не просто слова, це чиясь історія. За тиждень стаття вийшла, заголовок. Вона купила будівлю, де її принизили, і відкрила двері для тих, кого зазвичай не пускають. Репостів було сотні, потім тисячі. Але найважливіше не в охопленні, а в тому, що з'явилась черга людей, які просто приходили подякувати. Без рахунків, Без платіжок, без проблем, просто, щоб сказати «дякую, що тепер тут не соромно мовчати, і не страшно сказати «я не встигаю, я не знаю, мені важко». Середа, обід. До відділення під'їхало чорне авто з логотипом банку. З нього вийшли троє людей – помічниця піар-відділу, куратор регіонального розвитку та заступник комерційного директора. Чорні планшети, бейджі, упевнені кроки. У приміщенні одразу стало тихше. Касирка нервово пригладила волосся, охоронець сів рівніше. Катерина Миколаївна, як завжди, поливала квіти. «Доброго дня! Ми з головного офісу». «В курсі», – відповіла вона спокійно. «Заходьте, у нас є кілька питань щодо останніх змін. Особливо щодо напису над входом, вільного входу без черги для певних осіб і загальної лояльності». «Слухаю. Річ у тім, що така політика, м'яко кажучи, не відповідає загальній маркетинговій стратегії банку. Наша філософія – диджиталізація, клієнтська автономія, стандартизований сервіс. Я не заперечую проти технологій, спокійно сказала Катерина Миколаївна. Але технологія, яка забула людину, це вже не розвиток, це відмова бачити. Ваші пости розлетілись соцмережами, у цьому є позитив, але й ризики. Інші філії можуть сприйняти вашу ініціативу як слабкість, непослідовність, прецедент. Це не слабкість, це обличчя. Комерційний директор стис губи. Ми можемо прибрати напис, повернути фільтровану чергу, встановити онлайн розпізнавання облич. Це дозволить зняти напругу у вищому менеджменті, але не у клієнтів. Ми не можемо будувати бренд на сентиментальності. Катерина Миколаївна взяла одну з квитанцій на оплату комунальних послуг і показала. Ви називаєте це сентиментальністю, але це причина, з якою до вас приходить кожна друга людина. Не заради сервісу, а тому, що їй потрібно знати, її не виженуть. І якщо ваш бренд цього не витримає, то, може, бренд не настільки сильний, як ви думаєте. У залі повисла тиша, а потім вона додала: якщо ж ви готові слухати, а не тільки рахувати, залишайтесь. Я пригощу вас чаєм. І ми разом подивимось, як сентиментальна реальність змінює ваші цифри вже третій тиждень поспіль. За 3 дні у внутрішньому листі керівництва банку з'явився новий пункт. Рекомендується розглянути філософію адаптивної емоційної підтримки клієнтів за прикладом філії номер 14 «Центр». А табличка над дверима залишилась. Вівторок, вечір. Катерина Миколаївна саме знімала фартух після прибирання у підсобці, звичка, яка залишилась ще з часів, коли вона працювала вчителькою і сама мила дошку, бо так чесно. У двері постукали. На порозі він, у цивільному, без бейджу, без ключів, без впевненості, яку надає уніформа. Ви мене пам'ятаєте?
Запитав. Так, я більше тут не працюю. Знаю, це не ваше рішення. Ні. Моє було запропонувати шанс. Вибір ваш. Він помовчав, потім подав конверт. Це не претензія і не прохання. Це лист. Я писав довго, не для вас, для себе. Але, думаю, вам він теж потрібен. Чому? Бо я тоді принизив не тільки вас, а свою матір, свою бабусю, себе. Бо я виріс у родині, де треба було виглядати. А коли побачив людину, яка не намагалась нічого доводити, я злякався. Катерина Миколаївна взяла лист, не відкривала, просто тримала. Я не буду просити пробачення. Ви дали мені вже більше, ніж я заслуговував. Але я хочу сказати одну річ. Ви перша людина, через яку я навчився соромитись правильно. Не через осуд, а через приклад. Вона дивилась на нього спокійно, як колись на першокласників, які боялись підняти руку, бо не знали відповіді. Але саме цей страх був першим кроком до знання. Як вас звати? Микита. То, Микито, тепер ви маєте два варіанти – залишитись з цим листом і пам'яттю, або почати нову роботу. Не тут, але з цією самою відповідальністю. Бо якщо ви зуміли прийти сюди сам, то й зможете повернути інших до людей. Він кивнув, очі блищали. Я не знав, що ви власниця, а я не хочу, щоб мене бачили тільки так. Я хочу, щоб коли ви побачите іншу невидиму жінку, ви згадали, що вона теж може мати ключі. Не від дверей, а від чогось більшого. Коли він пішов, Катерина Миколаївна сіла біля вікна, розкрила лист. Я не вмів бачити, бо мене не вчили. Але ви не дорікнули, ви не підняли голос, ви залишились, і це для мене гірше за покарання. Це був шанс, і я його не втопчу. Вона закрила лист і вперше за тиждень заплакала, не від болю, а від того, що все ще можливо, навіть після ніколи. П'ятниця, тихий ранок, черга невелика, люди мовчать, щось заповнюють, хтось дивиться в телефон, дехто у вікно. Двері відкрились, зайшла жінка років 35. Обережно тримала двері, за нею дівчинка у візку, прикута з народження, великі очі, тонкі плечі, на колінах акуратно складені документи і конверт. Очі всіх швидко ковзнули, потім опустились, хтось пересів, хтось, навпаки, ще глибше вмостився у своє місце. Адміністратор підійшла. «Доброго дня. Ви за послугами?» «Так, я принесла документи на перереєстрацію соціального рахунку. Ми отримали попередження, що старий рахунок заблокують. Це складна операція, потрібно багато підписів, черга затягнеться. Ми можемо почекати. Добре, займіть місце ліворуч». Катерина Миколаївна все це бачила. Вона саме розкладала рахунки по файлах і раптом зупинилась, зняла окуляри, підійшла.
«Доброго дня», – сказала м'яко. «Ви отримали нову картку?» «Ще ні. Нам сказали, що потрібно особисто підтвердити документи. І я вирішила краще не відкладати, бо вже двічі приходила, але... А сьогодні ви не чекатимете. Даруйте, ви проходите першими. Але без але. Ваш час не менш важливий. І ваша гідність не в категорії «складні клієнти». Катерина Миколаївна повернулась до залу. «Шановні, прошу вибачення. Сьогодні є один виняток, не через форму, а через зміст. Бо цей візок не перешкода, це нагадування нам усім, як багато з нас мають усе, але не хочуть бачити нікого. Якщо хтось проти, я готова вислухати особисто». У залі мовчання. Один чоловік підвівся. «Ні, ви праві. Це ми звикли мовчки ставати в чергу, але іноді треба дати пройти тому, хто вже давно чекає, не в залі, а в житті». Дівчинка посміхнулась вперше за день, а її мама тихо сказала: «Нам ніколи ще не казали «проходьте» без зайвих запитань. Зазвичай або складно, або немає умов. А тут просто так треба». Катерина Миколаївна нахилилась і відповіла: «Бо ви не виняток. Ви норма, яку треба згадати». Субота. День спокійний, майже без черг. Катерина Миколаївна прийшла трохи раніше. Полити квіти, переглянути тижневі звіти, прибрати з вітрини зайві листівки. Вона відкрила поштову скриньку. Зазвичай там рахунки, іноді листівки зі знижками. Але цього разу конверт без зворотної адреси. Усередині один аркуш, рівний почерк, чорна ручка. Вона прочитала перший рядок і зупинилась, бо впізнала. Це був її син. «Мамо, я не телефонував, бо соромився, не тому, що ти змінилась, а тому, що я не бачив тебе раніше такою, якою ти була завжди. Коли ти стала власницею будівлі, я прочитав про це в мережі. Коли побачив твоє фото з табличкою «Люди важливіші за процедури», я вперше за 10 років розплакався. Ти завжди була такою. Але я не був готовий це прийняти. Мені здавалося, що сила – це бізнес, статус, холод, а ти просто поливала квіти і казала «слухай людину, навіть якщо вона мовчить». Мені було соромно, що я не був поруч, але тепер я пишу, бо ти навчила всіх бачити, навіть таких, як я. Якщо дозволиш, я хотів би прийти. Без претензій, без планів, просто стати в чергу і дочекатись, поки ти скажеш мені, я тебе теж бачу, твій син Олег». Вона сиділа з листом у руках, поклавши його поверх платіжок, очі були спокійні, руки не тремтіли, бо цей день став тим, заради чого вона не кричала, не мстилась, не доводила, а просто стояла. Того ж дня до відділення зайшов молодий чоловік у сорочці, без заяв, Без проблем. Добрий день, я не по справі. А по чому? По матері. Я син тієї, що все змінила. Катерина Миколаївна підвела очі. Ти вже прийшов. Без черги. Він обійняв її, як не обіймав останні 10 років. І в цей момент усі, хто був у залі, мовчали, бо знали, це не черга, це черговість. Коли найважливіше не швидкість, а правда. Вона не мала великого кабінету, не говорила гучно, не мала амбітної цілі. Вона просто захищала тих, хто не мав слів. І саме тому її історія стала сценарієм змін. Іноді, щоб повернути себе, треба спочатку повернутися до інших. Тиша, сказана з гідністю, голосніша за будь-який наказ. А справжня влада – це коли тебе не бояться, а вірять, що ти побачиш. Це історія не про гроші, не про банк і навіть не про помсту. Це історія про жінку, яка просто не погодилась на байдужість і змінила все. Без скандалу. Якщо ти вірив хоч раз, що тебе не бачать, залиш лайк, підпишись, бо саме для тебе ми розповідаємо такі історії.